Гаразд, цікаво, що ж чекає на мене в сейфі. А, краще б я цього не знала. Я більше всіх на світі боюся червів. За що мені таке покарання? Тобі? За що мені таке покарання? Зніміть з мене цей жах, благаю. Точно, у мене з'явилася одна чудова ідея. Маленький пилосос врятує Кейт. Слава Богу. О, ні, одного черв'яка не прибрали. Де? Якого? Прямо над губою. Ой, одного я і справді пропустила. Кейт, відпусти пилосос. Досить його цілувати. Ну все, моя справа зроблена. Яка ж я молодець. Ось це так. Кейт, бачила б ти свої губи, ти тепер на жабеня схожа. А сміятися з чужих проблем недобре. За це тобі доведеться доїсти черв'ячків. Ви що наробили? Який жах, гидота, заберіть їх від мене. Фу!